19 на годиннику. Час новин на Суспільному. Я Еріка Авдєєва. Вітаю вас. І сьогодні поговоримо про таке. У першу хвилю вступної кампанії до усіх структурних підрозділів Херсонської державної морської академії вступили 1495 курсантів. Цьогоріч кількість охочих тут навчатися зменшилась. Чому? Херсонські поліцейські врятували неповнолітню, яка намагалася вкоротити собі віку. Це не перший випадок у закинутих будівлях міста. Хто має зробити їх безпечними? Про це та інше у випуску детальніше далі. У першу хвилю вступної кампанії до усіх структурних підрозділів Херсонської державної морської академії вступили 1495 курсантів. Цьогоріч кількість охочих навчатися у нас зменшилась, сказав ректор вишу Василь Чернявський. Чому, дізнавались наші кореспонденти.
Справа в тому, що спрацювали об'єктивні чинники, пов'язані з пандемією. І саме зменшення відбулося на заочній формі навчання. Це пов'язано з тим, що багато студентів не змогли вчасно повернутися з рейсів і переступити до вступної кампанії. Частина з них не змогли зареєструватися на єдиний вступний іспит, який необхідний для вступу на магістратуру.
Данило Маринченко – майбутній механік. Цьогоріч вступив на факультет суднової енергетики. У хлопця найвищий конкурсний бал серед вступників. Випускник 30-ї школи говорить, готуватись до іспитів було нескладно, бо звик наполегливо працювати з першого класу.
Конкурсний бал 200, він складався з математики, я склав її на 195 балів, фізики я склав її на 193 бали, українська мова література 189 балів. Та також я приймав участь у олімпіаді з математики у Херсонській державній морській академії. Вони додаткові бали мене отримали 200 балів з математики та додаткові бали за курси академії 193 бали.
За словами ректора, наразі триває друга хвиля вступної кампанії. Попередньо на сьогодні вже більше 100 людей виявили бажання вступити на магістратуру. Пандемія коронавірусу вплинула і на кількість студентів-іноземців, говорить Василь Чернявський.
На сьогодні у нас навчається 90 студентів і прийнято лише на сьогодні іноземних студентів поки що лише 12. Якщо в минулому році ця цифра була порядка 30. Якщо говорити про студентів, які поступали через освітній центр Крим Україна, то статистика залишилася такою ж. І що в минулому році, що в цьому році по 24 студенти поступило через освітній центр Крим Україна. Але на сьогодні прийом документів ще продовжено, і до 23 жовтня студенти ще мають можливість поступати.
Анатон В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.
До Херсонського державного університету цьогоріч вступили 1496 студентів, з тимчасово окупованого Криму – 15 людей. Наразі триває прийом документів на заочну форму навчання для здобуття ступеня вищої освіти бакалавр та магістр і триватиме до 20 жовтня, сказала заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Тетяна Казакова.
Станом на 7 жовтня до нас на другу хвилю поступили студенти ступеня вищої освіти бакалавр 33 студенти та 39 студентів на ступінь вищої освіти магістр.
Тетяна Казакова додає, вступна кампанія для абітурієнтів із тимчасово окупованих територій через освітній центр «Крим Україна» та «Донбас Україна» триватиме до 23 жовтня. Це стосується як зарахування на денну, так і на заочну форми навчання за гроші фізичних і юридичних осіб, якщо є вільні місця за квотою. Владислав цього року вступив на медичний факультет.
Я узнал про программу «Крым Украина».
Я дізнався про програму «Крим Україна» і вирішив спробувати, що це таке. Я звернувся до приймальної комісії, і мені допомогли вступити до вишу. Все вийшло так, що коли я приїхав вперше, мені допомогли оформити усі документи, заселитися до гуртожитку, вступити на бюджет. Більше у мене ніяких проблем не було. У навчанні мені трохи важко з українською мовою. Спочатку звикав до російської, тепер українська мова і так як я навчаюсь на медичному факультеті, ще латинь. Виходить три мовні бар'єри. При вступі мені треба було українську мову та літературу, історію України і третій іспит на вибір – біологія чи хімія.
Антон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.
Упродовж 7 тижнів у виборчому марафоні «Місцеві» ми розповідаємо історії з усієї країни про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах, і те, як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи виборів чи великих політичних рішень. Це медицина, інфраструктура, ЖКХ, екологія, освіта, безпека, економіка. Наступна тема присвячена безпеці. Херсонські поліцейські врятували неповнолітню, яка намагалася покінчити життя самогубством. 15-річна дівчина хотіла стрибнути з 6-го поверху закинутої недобудови. Зараз з нею працює психолог. Як сказав у коментарі Суспільному начальник відділу ювенальної превенції обласного управління поліції Віталій Сайфуддінов, у Херсоні побільшало викликів на самогубства.
Це відео з нагрудної камери поліцейського. 15-річна дівчина готується стрибнути з даху недобудови. Поліцейські відмовляють дівчину стрибати. На даху цієї ж будівлі у листопаді 2019-го поліція врятувала ще одну дівчину.
Іди сюди, маняня, йди. Дивись, я все знімаю, я йду до тебе.
У березні цього року інша дівчина стрибнула. Від отриманих травм вона померла у лікарні. За цим фактом було відкрите кримінальне впровадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою самогубство». У цьому приміщенні планували відкрити лікарню. 1989 року будівництво через брак грошей зупинили. Будівля без вікон, паркану і не охороняється. Недобудова у комунальній власності міста і зараз з бюджету надійшли гроші, щоб закрити доступ до приміщення, розказує тимчасово виконуючий обов'язки керівника міського управління капітального будівництва Денис Холодов.
Для вирішення цього питання, щоб були громадою спокій, щоб туди не потрапляли сторонні особи, міською радою передбачено кошти на закладання, на виконання послуг, на закладання віконних дверних прорізів цього першого поверху. Наразі йде розмова про те, щоб укласти договір з підрядною організацією. І я думаю, найближчі тижні, місяць ми це роботи виконуємо, забезпечимо повністю закриття першого поверху, цокольного поверху, щоб не було стороннім особам туди доступу.
Закинуті будівлі, розказує начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Віталій Сайфутдінов, є місце, де діти проводять дозвілля і ризикують травмуватися.
Протягом поточного року було біля 30-40 звернень щодо знаходження дітей в недобудовах. З метою закриття доступу до цих недобудов, розташованих на території області, поліцією була направлена інформація до органів виконавчої влади, в тому числі на адресу Херсонської міської ради. За цими поданнями ми вже сьогодні бачимо, що недобудована лікарня в районі вулиці Комарова вже сьогодні, зараз там зараз закривають до неї доступ, забудовують окна.
Раніше тут хоч закривалося, зачинялося. І ось всі прелісті, так сказати. От. Молодь, підлітки приходять, розважаються тут, не знаю. І ось тут палять. Вони чи гріються, чи готують собі їжу, я не знаю.
Сміття, поламані меблі, пляшки. Ця захаращена недобудова, показує Ольга Вдовенко, приваблює місцевих підлітків. Збираються вони майже щовечора. Досить часто, продовжує жінка, доводиться вислуховувати, як молодь голосно розважається. Іноді до них викликають поліцію або рятувальників.
Останнього разу отут горіло і такий вонізм був, що сморід стояв страшний.
Патрульні регулярно отримують сигнали, що підлітки або безхатьки перебувають у покинутих будівлях, пояснює пресофіцер патрульної поліції у Херсонській області Андрій Кований. В основному з дітьми поліцейські проводять бесіди.
Якщо, наприклад, Громадянина виявляють заборонені речовини, то, звісно, це не обмежується лише профбесідою, викликається слідчо-оперативна група, речовини вилучаються, громадянин передається слідчим. Якщо це просто там граються діти, ну так, це може обмежитись профбесідою, їх, скажімо, звідти видворять і пояснять, чим це може бути, ну, чим це може загрожувати.
Це будівля колишнього профілакторію «Чайка». Об'єкт не охороняється і на верхніх поверхах гуляють підлітки 11-15 років.
Ми тут нічого поганого не робимо, ми тільки сидимо, граємо, розмовляємо, нікому не заважаємо. Ми гуляємо тут, тому що нам ніде грати. Нас з майданчиків виганяють дорослі, тому що ми заважаємо малим дітям.
Психологиня Катерина Швидавченка розказує, що підлітки до кінця не усвідомлюють ризик.
Чтобы привлечь внимание родителей.
Щоб привернути увагу батьків до себе, їм необхідно щось зробити. І саме через екстрим вони це роблять. Ось так вони доводять, що вони особистості і чогось варті. У цей період батьки мають приділити дитині увагу, розмовляти з нею, спитати, чому саме так дитина поводиться.
Найголовніше, говорить психологиня, батьки мають допомогти дитині знайти альтернативу такому проведенню часу. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Дерева та кущі, висаджені у сквері імені Дениса Лошкарьова у Херсоні, засохли, розказали нашим кореспондентам вдова загиблого військового Анна. Хто мав за ними доглядати і чому їх не поливали протягом посушливого літа, розбиралась Оксана Хлєбус.
Це моя ялинка, ми її покупали додому у горщику на Новий рік. Після цього ми висадили тут в сквері. Наші діти саджали дубки і ці ж самшити, коли привозили. Це робилося разом.
Сквер, де розташовані дитячі та спортивні майданчики, був створений за ініціативи місцевих жителів за гроші міського бюджету, розказала Анна Лошкарьова.
Висаджувалося насадження рік тому на День захисника вітчизни, 14 жовтня, от якраз рік пройшов. Полив здійснювався переважно міськводоканалом, привозилася вода в цистернах. Такого поливу у цьому році вже не було. І більшість рослин, які перезимували, вони засохли протягом літа. Місцеві жителі намагалися поливати те, що тут росте, але ви розумієте, що ні каністрами, ні відрами не принесеш достатню кількість води.
Директор комунального підприємства «Парки Херсона» на камеру спілкуватися відмовився, але запевнив, що полив у сквері був.
Сквер был передан.
Сквер був переданий з уже посадженими деревами та несертифікованим дитячим майданчиком. За заключенням екологічної експертизи, самшити засохли, бо були висаджені у непридатний для зелених насаджень ґрунт. Там самшити і дерева були висаджені у щебінку та пилюку. Цим літом ми поливали двічі на тиждень, були поправки на погодні умови. Коли йшов дощ, графік мінявся.
Місяць тому спеціалісти відділу екології департаменту ЖКГ провели обстеження рослин у сквері імені Дениса Лошкарьова, розказав спеціаліст. Дерева посохли через недостатню кількість мінеральних речовин у ґрунті.
Була наявність поливу, що свідчить влажну почву під деревами або кущами. Парки Херсона проводили полив. Я знаю, що за допомогою МКП «Водоканал». 12 саджанців дерев породи акація посохли та 5 мають механічне пошкодження. Саджанці дерев посохли, тому що на вказаній території скверу не на кожній ділянці є ну, добра почва. Тобто вона там кам'яниста, має дуже велику кількість будівельних матеріалів під землею.
Наступного року планують висадити нові дерева і підвести збагаченого ґрунту, сказав Олексій Постольник. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
На цю годину у мене все. Я бажаю вам вдалого вечора і лише приємних новин. Бережіть себе та своїх рідних. І далі до перегляду пропоную вам програму «Виборчий округ. Місцеві». Вдалого перегляду. До зустрічі.